Все, мої хороші, я в готелі на Кіпрі. От, тихенько, ранок. От. Раненько, раненько. Ось, мої хороші, буду тут 6 днів. Угу. Мої дорогенькі, я вже на Кіпрі, я вже в готелі. Ось, зараз іду снідати, чекаю ще свого номера. Певна річ, що я з приключеннями. Перший раз від часів інсульту я їду сама. Мене відпустили, чоловіка немає. А донечка лишилася в Аланії і ніколи-ніколи ще після інсульту не їхала сама. Ви ж знаєте, що і пам'яті немає, і то, і то, але я учениця чемна. Ось, я постаралася, і все-таки я добралася, мої хороші. Хоч з приключеннями, але я вже тут. Папа, мої хороші, гарного і доброго ранку вам.